Календар має сім днів. Сім днів. Сім днів, значить, має сім рядів. Всі понеділки, всі вівторки, всі середи, четверги, п'ятниці, суботи, неділі. Так, Різдво Бога є в якому, якщо грудень, це буде двадцять п'яте число, значить, це є понеділок, вівторок, середа, четвер цього року. Четверг розпочинається з двійки, тому що є всі цифри до семи. Бог знаходиться під цифрою два, тому що Різдво двадцять п'ятого грудня це буде під цифрою двійкою. Завжди Бога пароль це є друга двійка. Е, так, я знаходжуся в трійці біля Бога цифри, тобто біля Різдва, тому що, дивіться, у Бога чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Я назвала всі грудні, дві ти-, всі грудні, всі грудні, чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Але чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, тому що це завжди плюс сім днів, плюс сім днів. Тому ті цифри завжди стандартні є. Під одиниці, під сімкою завжди є чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. Де тут є? сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. сім, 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 чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. Воно все є одинаково, є сім стандартних груп цифр. Там може лише в лютому відпадати або додаватись двадцять дев'ятка. Які ще зміни? Та й більше немає, здається, таких змін. Отже, це є такий стандарт. Одиниця, перший ряд, Бога другий ряд, тобто скорочений запис всіх днів е, року, тобто перших, всіх перших днів скорочений запис. Одиниця, п'ятерка, п'ятерка – це такий, але цілий ряд, воно стосується всього ряду, скорочено, тому що один, вісім, п'ятнадцять, двадцять два, двадцять дев'ять. Всюди, де не глянь, всюди один, вісім, тому я вже так скорочено записую, скорочений запис. І думаю, а двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка і сімка. Є всі сім, є сім. Далі я плутаюся, тому що є ще таке поняття, як мій тиждень. Тобто я під трійкою, значить, мені хочеться, аби мій рік теж стояв десь попереду. І я думаю, що Бог поістину народився, напевно, під цим. Він має цей ряд, та як інь-янь, я ще знайшла підтвердження вчора цей камінчик, чорний і біле, тобто двійка. Я не могла зрозуміти, тому що я думаю, Бог – це єдинство, божество. А чому тоді двійка в Бога пароль двадцять п'яте грудня? І мені прийшла така ідея. Які вам приходять ідеї, я не знаю, кажіть, буде цікаво прочитати ваш варіант. А далі я думаю, я далі хочу створити свій тиждень, власне свій тиждень, власне свій рік, власне свої, свій. А значить, мені треба створити ще такий типу зошит, але який буде починатися не з одиниці, двійки, трійки, четвірки, а з трійки. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два. Розумієте, ось такий мій рік, мій. Це є такий шаблонний стандарт. Я хочу зробити на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий розпочався з чого? З середи. Значить, середу ставимо, типа, на перше місце. Чи як то має бути? Чекайте, я вже щось заплутала. Середа, середа. Ага, значить, це і середа.